Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Спеціальний посланник Китаю у європейських справах Лу Шей заявив, що шокований тим, як президент США Дональд Трамп поводиться з американськими союзниками в Європі, додавши, що мирна угода для України не повинна визначатися лише США та Росією. Коли ви дивитеся на те, як адміністрація Трампа реалізує нахабну і домінуючу політику щодо Європи, поводячись таким чином зі своїми союзниками, чесно кажучи, з європейської точки зору це просто жахливо. Я вважаю, що європейські друзі повинні замислитися над цим і порівняти політику адміністрації Трампа з політикою китайського уряду. Таким чином вони побачать, що дипломатичний підхід Китаю робить акцент на мир, дружбу, добру волю і взаємовигідне співробітництво, заявив Лу Шей. Він визнав, що дискусії між США та Росією спрямовані на врегулювання війни, але підкреслив, що будь-який мирний процес повинен передбачати визнання та участь усіх зацікавлених сторін, включаючи європейські країни. Різні пропоновані рішення повинні бути предметом рівноправного обговорення, а не диктуватися обраними.